Зацініть колір, що треба. По такій от погоді бачите щось? А я щось бачу, але тільки з фонариком. Настав час яскравих приманочок. Також відпрацює кислота. У нас нова паличка, але я вам її не покажу, бо ви не підписані на наш канал і не поставите нам лайк. Паличка, до речі, топова за невеликі гроші. Це гарний, але він як трошки розвидніється піде. О, фіолет. Оце ти красавчик. Блін, які ж контрастні яскраві приманочки. Оця кислота зайде. Зараз, поки, поки темно. А раніше, а далі буде кислота більш. Маттайгер, як ти? Пумпкін. Коротше, ви знаєте, я, я в цьому слабенький. Так, приманочка сюди вже достанемо. Це в карман. Спускаємось до води. Вже трошки розвидняється. Ми сьогодні перші. Всі рибаки іще сплять. Як здається, і риба. <laughs> Нічого дивного, риба теж спить. Пробую два грама. Типу дропшот. Грузик подвижний. Паличка. Не пам'ятаю, як називається, неважно. Два дюйма кислота. На нас судака должна заводити з півоборота, але не одного. Чи то не проснувся, чи то немає. Ще така мисля, ви бачите по погоді, кожен день дощ. Сьогодні передали з десяти, з одинадцяти. Тому я думаю, виїду хоч три годинки покидаю, якщо встигну. Потім назад аж до вечора буде заливати. Щось придумаємо. Ну, раніше всіх приїхав. Вся свіжа ненаколота риба, яка тут є, наша. Але тут, звісно, рибу пресують сітками тільки так. Місні рибаки розказують, що тут ночі на воді автострада ціла з лодок. Той сипе вліво, той вправо, той поперек. Я представляю, як тут судак питається вижить. Блін, всього два грама, а палка кидає шикарно. Названня її прочитати майже нереально.
Тому я навіть не буду <laughs> питатися. Силочка в описі під відео. Время ще є. Дорога дальня, але змінимо місце. Паличку компактно, акуратно впакував. Хапаємо приманочки. Кльова нема, але ми тримаємося. Повернемось через декілька днів. Ну ось зовсім інша справа. Трохи незручно, але нам не до зручності. Нам треба наколоть когось. Підколоть. Вітер боковенький. І річка наша тут боковенька. Кар'єр. Отстойник. Як його тільки не називають по-різному. Риби тут сітками теж гатять нормально, вибили в ноль. Але щось залишилось. І це щось ми зараз спробуємо виловити. Донат бонус приплив. Фішер Z. Зеточка подбита приплила. Карпики зеточку подбили <laughs> з Джавеліна. Святі сазанчики, де воно впало. Вітер грьобаний. Пам-пам-пам-пам-пам-пам, па-па-па-па-пам. Пам-па-бам, пам-пам-бам, бам-бам, па-па-па-па-пам. Хто б знав Форт Бояр, блін. Йоханий бабай, тут він стрьомний не те слово. Куди я вообще йду, хто знає. Куди йдемо ми з п'ятачком. Блін, а далі вообще досок немає. Цікаво. Ой-ой-ой, некоторі вообще не держаться. Куда я вообще лізу? Щоб закинуть. Капець Кривий Ріг, що у вас з мостами? Доски плавають. Просто трындець, якщо якась щас лопне. Не, глубже не зайду. Форт Буаяр отменяется. Хоча можна сюда закинуть, но смысл... Смысла и логики нет.
Акуратно вирулюємо. Щось назад іще стромнее йти, чим вперед. Не надо було. Ого! Доска під ногами лопнута. Хорошо, що я спочатку акуратно щупаю. Трындець. Що це за мост? Кажуть, тут риба ловиться, не похоже. Заліз збоку. Нитичка, но дід на той стороні виловив карасика з мизинець, похоже, болотного. І ви не повірите на що, он по комишах. Мені показалось на боковий кивок, ну вроді бачу поплавчанку. Думаю, дід, ти що? Який боковий кивок? Не пугай мене. Кажуть, тут окуньки прокльовують, ну поки вообще ни разу не тикнуло. На вид не очень, если честно. А глибина вроді невелика. Ну, скользко, я впевнений. Тут скользко, пипец. Да, нырнуть можна. Оп, ё-моё, спінінг вимазав. Спінінг підстрахував, щоб я не нирнув в болото. Блін, щось довга річка, місць для рибалки ніфіга немає. Чотири з половиною кілограма. І таки держа Made in Taiwan. Намотаний на інквізитора. Ой. Красавець дві з половиною, укладка добра. Люфтів ноль, це теплові зазори робочі, як ручка теж увінчується. Я не пам'ятаю, чи на старших моделях теж. У мене була і тридцятка, і сороковка. Отличні котушки. А головне, з запасом міцності добротним таким. Ні одна з них у мене не, не поламалася, не залюфтила. Була і тридцятка, і сороковка. Зараз двадцять п'яточка у нас красота. Трейс, трайс. Хотів сказати фідерок. Окуньова палочка.
Шикарна широка ручка, зроблена для моєї широкої руки. Оп, красота. Карбончик, супер чуйка це я називаю. Ну, головне, це широка ручка, бо мені весь час або тут ця гайка в руку в'їдається, або тут вона стоїть і в руку в'їдається. І вічно тут економлять до міліметра цього, цього матеріалу пробкового, я постійно від цього страдаю. А зараз в руки сидить шикарно, до дванадцяти грам, вже його затестив. Чуйка просто неймовірна, відпрацьовує кончик білий, його видно здалека. В чому плюс? А головне, із-за цього кончика воно кидає далеко. Так. Це ми оставимо і це ми оставимо. Ми дофіга чого оставимо, а оце нам знадобиться. Кислота двохкомпонентна, <laughs> двокольорова. Но блістку я би додав блестящу, хто зна. Просто кислота, і хочу затестити фіолет. Обов'язково. три грама візьмемо грузики, три-чотири. А там буде видно. Погнали до берега. Води нагнало в цю яму просто капець. Із-за цього, я впевнений, риба звідси вийшла. Рибаки ходять, голяки ловлять порожньо. Як бачите, сьогодні і вчора нікого не було, я був тут, нічого не зловив. І сьогодні та сама картина. Без забродного комбеза тут уже делать нечего, як можете, оп, зацінити. Тому що рівень води казковий. Риба, впевнений, знайшла більш цікавіше місце із, із-за наводнення. І вже ми фіг що зловимо, але постараємо. Оп! Безпокльовочний гад. Віддали, що творить. Ха-ха-ха. За бороду задавив акуратно. Відпрацював ZEOX два кольора. Тігруся, зловив тігруся. <laughs> Тігр зловив тігра. Безпокльовочний. Може, щас почне клювати. На бороду посадив. Добре, що підбив під бороду. Так би і не зрозумів, що це було. Радісно, значить, рибка є.
І ще один з-під берега. Несподівано. Може, це той самий? Надо бороду провірити срочно. <laughs> Я його, кстати, тут отпускав. Та вроді ціла, ну і та була не особо пострадавша. Ні, цей крупніший. Цей крупніший красавчик. Блін, як же я радий, що ви повернулися. Не знаю, неділю не було риби, мабуть. Не відміряв точно. Мабуть, неділю не було риби. Вже, як бачите, жодного рибака. Не переживайте, коли навіть такий чопік клює, тут фіг станеш. Торбохватов ніхто не відміняв. А тут она. Кидали до останнього. Плюс сіткарі тут під мостом сиплять, тут сиплять, канаву вход перекривають, щоб риба не заходила ховатися від шторма і на ніч. Так що тут особо не, не порибачиш. Кидаєш, що нема. Тут бац, тіло на резинки випливає вибирати свої сітки. Йоханий баба, или сипать нові. Старі вибрав і сразу нові кидає, щоб не терять время. Чи вам та риба надо? Чи ви такі голодні? Причому приїжджають на небідних машинах. Це як у нас в Херсоні на небідних лодках ловлять трьохсотграмових судаків. <laughs> Кредит за фінвал виплачує, як у нас кажуть. Реально, приїжджають на фінвалі, на, наскільки я пам'ятаю, Honda там вісімдесята чи типу того висить, аератор, ехолот, всі діла. І починає аератор цими пістонами набивати. Йоханий бабай, у мене собаки їдять так хорошо мороженого судака, повну морозилку накидаю в морозильну камеру і собак кормлю. Йоханий бабай, думаю. На собачий корм грошей немає. На фінвал хватило в повному фарші, а це офігеть, яка недешева лодка. Машину хорошу можна купити дві <laughs> за цю лодку з мотором. А якщо ще в неї почати вкладувати ехолот і так далі, там електроніка, дополнительні аксесуари, то там і ще Жигуль зверху. Та який Жигуль? Подержаний Volkswagen ляже. <laughs> Третій. Реально, акумулятори, преобразователі, воно все космос стоїть, якщо брати спеціалізовані, які не здохнуть швидко і, і воду держать. На первом же подбросі. А це вальнув. Так, ніяких корчей, ніяких корчей, чувак. Ого-го-го-го.
Жарений кабанчик. <laughs> Курка в майонезі. Я б все равно отпустив. От що творить. Кислота животворяща. Я назову тебе Мат Тайгер. <laughs> Матом Тайгер. Трошки порвався, але ще буде працювати. Осетничок супер легкий, супер не гострий, але робочий. Ща ми його акуратненько восстановимо. Порядок. Грам на сімсот стандартний. Хоча по нинішнім законам не зачетний. Судак уйшов. Раніше от сімсот грам брали спокійно. Ну, потім кое-що неприятне случилось. Судака з тридцяти восьми сантиметрів сделали сорок два. Зачет. І ці чотири сантиметра добавили йому триста грам. Тепер кілушного надо брати реально. Кілушку. Але то таке. Собрали приманочку по пасивному судачку. Поставив ще й фіолет. Можливо, треба кислоту було ставити і, можливо, силікон рівніше приробити. Подумай над цим, Владик, щас сделаем. Оп! Есть. Дали перекурить п'ять минут по телефону потрендів. Заброс. Ого! Та що ж там таке зле? Ха-ха-ха. Ну, ніфіга собі. Судачара. Я бачу приманку в роті, чувак. <laughs> Не надо ля-ля. Оп. Грам шістсот-сімсот, повірте моєму кантурному опиту. <laughs> Красава. Откормлений, широка спина, як бачите, і пузяка. Красавчик. Отпустим, поки ніхто не бачив. Ніхто, крім Ютуба, <laughs> ніхто, крім підписників, хто підписаний на наші відео. Хто не підписаний, той дофіга чого пропускає. А потім питає, я не бачив, я не чув, а полови на цю приманку чи на тому місці, де ми вже двадцять разів рибачили, просто <laughs> ви не дивитесь. А так от, от такий от монтажик на два грама по пасивному судаку відпрацьовує на раз, два. Надо быстро понакалувати, бо рибаки дзвонили, вже собираються йти.
А вони ж все заберуть. Оп. Невеличкий. Ха-ха-ха. Як відпрацьовує двохкомпонентний клей. <laughs> Клей момент. <laughs> Купив за рубль. <laughs> Наркоша. Ох і наркоша. Класна приманочка. Надо замовити ще. Обов'язково. І ще одну палку. <laughs> Та ні. І так шикарний, шикарний, нереально шикарний донат. До дванадцяти грам, а відпрацьовує, як наче от він до п'яти. Чуйка шикарна в нього. Не дешева палка, але вона коштує свої гроші. Як я казав, Golden Catch робить щось цікаве, реально незрозуміле і цікаве. Здавалось би, все робиться на одному заводі в Китаї, але ніфіга, заводів багато і знаходяться і бланки, і матеріали, з яких збираються дрини, не схожі ні на що за адекватні гроші. Хоча, здавалось би, у всіх виробників усе одне й те саме. Один і той самий прутик, одні й ті самі кільця, може рукоятки названня міняється, ще щось. Коли сотню палок візьмеш, перемахаєш, вже починаєш понімати, о, що то тут одинакове. А от Golden Catch, от реально, щось чудо таке цікаве. Де він знаходить ці дрини, матеріали, як і котушечка Інквізитор не потребує, щоб її тут, ех, сидів, розхвалювали, тому що вже років п'ять знають, що це за котушечка. Вона не супер легка, але упор ці, на ці двадцять чимось грам зроблений на надійність і якість. Вона держить відсотків на тридцять більше нагрузку, ніж та, що на двісті грам на ринку, не інквізитори з подобних їй моделей за подобні гроші. Тобто чисто таке щуче судаче на легкі груза, а не окуньова. Ладно, це важко пояснити, це треба взяти і половити. Ну от і все. Шабаш замерз. Хороняка, як собака дика. Даже он підписнику дав силікона, бо тільки на цей клює. Надо ще пару пачечок заказати. Зробив нашу рибалку. Навіть не кислота, кислота теж лове, провірно. І це буде ловить, він на фіолет кидає.
Але колір я як відчував. Його першим же і розбирають уже в других розмірах на Zeox в Golden Catch їх там і немає. Хоча, я думаю, подвезуть, це не біда. Інквізитор відпрацьовує шість плюс один. Ніяких люфтів, ніякого скрипіння. Ну, взагалі нема нічого до чого придратися. Ну і вес, звісно, не двісті грам, двісті тридцять, по-моєму. Ну, ці тридцять грам вони розчитані не п'ять, по-моєму, там не чотири-п'ять кіл на фрикціон, а шість-вісім. В ньому чувствується, що він може з хорошою рибиною поборотися без, без всяких там этих самих все. Дякую за комплект, а то підписники пишуть в коментах, що мені дарять подарки, я в відео не кажу. Тра... Трайз... Трайзен. Коротше, я буду Трайден тебе звати, Тризуб. <laughs> Трайзен відпрацьовує на ура. Найдете по ссылочках в описі два тридцять дев'ять. Здається, да, два тридцять дев'ять до два дванадцять грам. І реально стоїть дванадцять два грама тут. Це вже коричневу пробував на шабаш кидати, нічого не клювало. І реально ці два грама відпрацьовує. Дуже чуй, чуйка і рукоятка, і бланк. Справжній комплект. Все, до, досить вихваляти, а то скажуть, сильно рекламірую. О, положили. Пакуємо приманочки. Шнур даже не нуль шість, уменьшаємося нуль п'ять. Так і до нуль другого дійдемо. У мене вдома бабіна лежить нуль другого, нуль третього. Але то страшне. <laughs> І нуль п'ять, і нуль шість летить, дай Боже. Такі от пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.